Чому міжнародна лінія дати не пряма? Міжнародна лінія дати звивається між Росією та США, Кірибаті та Гаваями, а також Самоа та Американським Самоа. То що ж спричинило таку зигзагоподібну і викривлену лінію? Коли антимеридіан встановили як міжнародну лінію дати, це створило багато конфліктів між країнами. Коли США купили Аляску в Росії, міжнародну лінію дати змістили, щоб розділити території США від російських. Далі є величезний зсув у лінії через державу Кірібаті. Країна була розділена лінією дати, тому Кірібаті вирішило об'єднати всю територію в один часовий пояс. Ця лінія також розділяє Самоа та Американське Самоа навпіл. У 1800-х роках США підкупили Самоа, щоб перенести острови на східний бік лінії дати для своєї зручності. Але коли Самоа здобуло незалежність, його інтереси змістились до Нової Зеландії та Австралії, тож воно повернулось на західний бік.